Він вам буде дивитися уважно у вічі, розуміючи, що а раптом десь там, ну, можливо, там, не, не дай Бог, це проти закону, а можливо, щось ви маєте там заборонене у своєму рюкзаку або там в кишенях. І вашу невпевненість, коли ви будете підкорятись, будете невпевненим, будете таким лагідним, він е, переведе проти вас. Він буде робити поверхневі огляди, там, е, просити там, е, пред'явити кишені, але це все буде незаконно з першої хвилини, коли підстав для вашої зупинки не було. А коли вже будете ви, так мовити, в межах його волі, фактично ви затримані були з моменту зупинки, але потім ситуація буде набирати обертів, коли поліцейський, повторюся, буде відчувати там вашу невпевненість або ваше бажання догодити. Знайте свої права, не перевищуйте.